Української автокефальної православної церкви п'ятого-шостого червня тисяча дев'ятсот дев'ятдесятого року. Його блаженству, блаженнішому митрополиту Мстиславу, первоієрарху Української автокефальної православної церкви, місцеблюстителю Київського престола, з волінням Святого Духа, Священний Помісний Собор Української автокефальної православної церкви, що зібрався у прадавньому княжому Святому Соборі Святої Софії Премудрости Божої в столичному граді Києві в складі преосвященних архіпастирів, пастирів та мірян Української автокефальної православної церкви, постановив піднести прадавню і славну митрополію Київську і всієї Руси України, яка має славну тисячолітню історію, до гідності патріархії, і вибрав вашу святість першим патріархом Київським і всієї України. Владико Мстиславе, перший Всеукраїнський святий собор Української автокефальної православної церкви п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятдесятого року вибрав тебе патріархом Київським і всієї України. Чи приймаєш ти це вибрання?
Приймаю як поклик Божого проводу і не перечу.
Благодаттю.